Добрий день! Вітаю вас, малята! Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Господині теж готуються до свята та печуть паски. Паски бувають великого розміру та маленького розміру. Подивіться і скажіть, яка за розміром паска? Велика чи маленька? Так, паска великого розміру. Яка за розміром паска? Велика чи маленька? Правильно, паска маленького розміру. Коли паски вже готові, їх покривають солодкою глазур'ю та прикрашають глазур різнокольоровою посипкою. Ось, наприклад, якого кольору посипка? Правильно, посипка рожевого кольору. Якого кольору посипка? Вірно, посипка зеленого кольору. Якого кольору посипка? Так, посипка жовтого кольору. Якого кольору посипка? Вірно, посипка синього кольору. Якого кольору посипка? Так, посипка червоного кольору. Молодці, діти! Ви правильно відповідали, якого кольору посипка. А я бажаю вам гарного дня та до нових зустрічей, малята!